В дві тисячі чотирнадцятому році Кремль настільки захопився популяризацією ідей руського міра, що, схоже, навіть не помітив, як дискредитував себе на увесь світ. Аби виправдати агресію проти України, російські пропагандисти використали весь спектр брудних технологій. Та професійності у цій безчесній справі їм подекуди все ж бракувало. В різних сюжетах фігурують одні й ті ж актори, як от Марія Ципко, яка з легкої руки кремлівських пропагандистів стала мимовільно знаменитістю інтернету.
Мы приехали с Одессы, у нас поднялся весь народ против фашистской власти, которая захватила Киев.
Фотовыставка ежегодно проходит в Москве, в Госдуме открытие этой выставки. Называется она «Вера в России».
Находитесь с нами на, фери- на нашем референдуме. Покажите, пожалуйста, ваше аккредитационное письмо.
Позывной ополченца «Рысь». Он в данный момент находится в Луганске.
Для ілюстрації злочинів Нацгвардії на Донбасі використовують матеріали, які до війни не мають жодного стосунку. Наприклад, цинічно проілюстрували фото дівчинки, яка загинула в Криму у дві тисячі тринадцятому році. Взяли відео з Сирії за дві тисячі дванадцятий рік, фото з Китаю за тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік і навіть кадр з фільму «Брестська фортеця». Активно використовували і фотошоп, для переконливості домальовували свастику. Не дивно, що шита білими нитками брехня на кремлівському Геббельс ТВ викликала небувалий резонанс як в Україні, так і у всьому світі. Та якими б абсурдними і навіть комічними не були російські байки про Україну, на певні категорії людей вони працюють. Бездумно поглинаючи потік гротеску із зомбоящика, багато росіян свято вірять, що Крим їхній, і панічно бояться правого сектора. А Кремль таким чином вбиває двох зайців. Списує на так званих карателів свої воєнні злочини на Донбасі, а наляканий народ тримає у покорі. Ми проаналізували кремлівську міфологію і представляємо вашій увазі підбірку міфів російського Геббельс ТБ за дві тисячі чотирнадцятий рік. Відкривають хіт-парад фейки про Революцію Гідності. Як відомо, Майдан виступив за європейський вектор зовнішньої політики України, а згодом повстав проти свавілля влади, корупції і п'ятої колони Росії. Та російське телебачення подавало його як збіговисько геїв, п'яниць і фашистів.
Презираю Майдан. Выходят наемники за деньги, выходят бомжи, э, люди э, такого, а, такого, э, ну, социальные отбросы, значит, э, разведенные, э, злые, безработные. Таких в любом городе полно. Тем более Киев, столица.
Європейськість для російських ЗМІ – це передусім ганебна содомія, на яку вони натякають чи не в кожному сюжеті про Майдан.
Но где еще в центре европейского города баррикады с человеческий рост и колючая проволока, а тут еще и сексуальные меньшинства устраивают карнавал, облизывая розовых петушков. Вот они, новые европейские ценности.
Та головною пропагандистською фішкою російських ЗМІ ще євромайданних часів було твердження про проплаченість усього протесту. Такса, кажуть наші доблесні російські акули пера, від п'ятдесяти до ста гривень.
Весь украинский сегмент интернета просто забит объявлениями о найме на митинги на Евромайдане. Такса от пятидесяти до ста гривен, чтобы прийти, постоять и помахать выданными плакатами.
Це сюжет одного із медійних путінських улюбленців «Росія один». Так званим журналістам навіть вдалося взяти коментар одного із проплачених найманців, який вирізали із сюжету телеканалу «Новин двадцять чотири».
Вчерашний митинг прошел, но обиженные, как видно, остались.
Нас до последнего не сообщали, что мы должны были сделать. Э, Держали, скажем так, в запасе, подобрали только парней от двадцати до тридцати лет. Ну, просто подержали в запасе, ну, ничего мы не делали.
Насправді ж у нашому матеріалі йшлося не про прихильників Євромайдану, а про противників, яких дійсно організатори мотивували грошима. Ну хоч із таксою «Росія один» не прогадала, адже платили антимайданівцям і справді не густо.
Это, по всей видимости, те, кто поддерживают на данный момент украинский народ, а там собрались люди, которые проплаченные. То есть я в том числе проплаченный. Э, Но я точно так же, как и большинство там собравшихся, поддерживаем тоже выбор в сторону Европы, допустим. Э, А на данный момент проблема там в том, что людей собрали, люди сделали свою работу, а с ними не рассчитались.
Славнозвісний міф про, так би мовити, кровожерливих бандерівців і правий сектор. Саме борцям за волю України Росія усіма засобами створювала образ садистів. А політичні партії та громадські організації «Правий сектор» приписувала провідну роль як в політиці, так і на полі бою. При цьому бандерівцями російські геббельси називають усіх патріотів України. Ось, наприклад, один з них їсть руку кацапа. Цікаво, а звідки російські боти взяли це фото? Виявляється, з популярної російської соцмережі ВКонтакті. Там один із користувачів, фахівець зі спецефектів, виклав фотозвіт з підготовки до зйомок фільму. У квітні російське телебачення видало геніальний фейк про візитку Яроша, яку знайшли на обстріляному блокпості біля Слов'янська. Виявляється, вона у вогні не горить.
Также добавлю, что здесь при обыске в этих машинах нашли медальон правого сектора номер двадцать, а также визитки Дмитрия Яроша.
Від такого маразму вибухнули іронією соцмережі. Візитка Яроша стала інтернет-мемом. Юзери пропонували використовувати візитку Яроша як універсальний оберіг і надпотужну зброю. Також сліди Яроша знайшли на місцях найрезонансніших катаклізмів.
Пізніше, у вересні, на одному з російських телеканалів повідомили, що правий сектор вже начебто надсилає голови ополченців їхнім рідним.
Пришла шокирующая информация. Семьи, проживающие в Донецкой области, стали получать посылки с отрезанными головами своих родных. А в штабе провозглашенной республики подтвердили, все убитые – это ополченцы, которые попали в плен к боевикам правого сектора.
Та судячи з розміщених тоді дописів у групі «Армія Новоросії Стаханов», схоже, таке жахіття на совісті російських терористів. Знову ж таки, у мережі ВКонтакті вони виклали шокуючі фотографії посилок, які готувались відправляти на батьківщину так званих карателів. Взагалі, якщо вірити російським пропагандистам, то вся українська міліція складається із членів правого сектора.
Все нынешняя милиция украинская, которая только что набрана из правого сектора, вся дружно в свастике сидит, хайль показывает. Что буквально пару дней назад произошло? По школам Украины в приказном порядке пошло требование согреть солдатов АТО. Как? Кровь российских младенцев. Это сок такой они наливают.
А на президентських виборах впевнено перемагав грізний лідер організації Дмитро Ярош.
Снова к выборам на Украине. Вот такая странная картинка появилась на центральном сервере ЦИК Украины несколько минут назад. Судя по ней, первое место в предвыборной гонке занимает Дмитрий Ярош. У него тридцать семь процентов. Петр Порошенко лишь на втором месте.
І байдуже, що він набрав порівняно невелику кількість голосів, а зараз є народним депутатом і єдиний в Раді представляє партію «Правий сектор». Масове паломництво українців зі Сходу до Росії. Невгамовний перший не міг не помітити, як нажахані подіями жителі українського Сходу начебто тікають під прихисток Федерації.
Тем временем в южные регионы России прибывает все большее число граждан Украины, которых обострение внутриполитической ситуации вынудило покинуть страну. Только за последние две недели границы перешли свыше ста сорока тысяч человек. И среди них не только жители юго-восточных районов Украины, но также центральных и западных. Они прибывают в Курскую, Белгородскую, Ростовскую и Брянскую области.
Та чомусь в обхід через Польщу. Свій сюжет про масовий наплив українських біженців вони проілюстрували чималенькими чергами на пункті пропуску Шегині, що на кордоні України та Польщі. Саме через нього, каже перший, за два тижні, тікаючи від заворушень, з України в Росію виїхали вже близько ста сорока тисяч осіб. Не прогадали брехливі медійники хіба що з цифрою. На цьому пункті пропуску і справді щовихідних збираються довжелезні черги з людей, охочих купити в Польщі продукти та побутову техніку за більш привабливими цінами. Ще один російський медійник Мір двадцять чотири стверджував, що у Ростовській області ввели надзвичайний режим, адже лише за добу туди прибуло понад вісім тисяч біженців з України. Біженці справжні, проте з Косово і у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
Тема секс-меншин, з якою російські ЗМІ ніяк не вгомоняться – окремий міф, створений кремлівською пропагандистською машиною. Чим ж іще відзначити вибори нового президента, як не гей-парадом? Російський інформаційний портал кей ем точка ру потішився за українське волевиявлення двадцять п'ятого травня ось таким урочистим заголовком. Видання стверджує, що в столиці України у день президентських виборів пройшов перший в історії гей-парад і посилається на відомого українського медійника, додаючи, що користувачі інтернету назвали захід першим досягненням Євромайдану. До честі горе-інформатора скажемо, що гей-парад у Києві таки був, проте у дві тисячі тринадцятому. На марші рівності, організованому Гей-альянсом України в рамках Київ-Прайду, зібралося близько п'ятдесяти активістів. Та протривала акція близько півгодини, противників руху було чи не вдесятеро більше. А от найкращим рульовим українських гей-парадів за версією російських ЗМІ є Олександр Турчинов. Псевдоновина сама по собі виглядає абсурдно та попри це активно поширювалася інтернетом. Та її ніколи не було на сайті інформагентства «Уніан». У нібито передрукованій новині чітко видно, що її шрифт відрізняється від шрифту медійника. Крім того, там не вказані дата, час публікації новини та посилання на неї в соціальних мережах. Насправді новина, на яку посилаються інформресурси, виглядає так. Список ляпів узагалі солідний. Президентські вибори в Україні були заплановані на кінець травня, тож на початку травня перед виборами акція відбутись просто не могла. Крім того, ел ге бе те-спільнота України не планувала жодних гей-парадів у травні. Та, звісно, фейкова новина твердить, що всі дати узгоджені. Іван Охлобистін, який вже не раз встиг відзначитися своєю нелюбов'ю до українців, не зміг залишити провокаційну тему секс-меншин без своєї уваги. Та й видав минулорічну світлину з гей-параду у Сан-Франциско за цьогорічний парад у Києві. Крім лаврів брехуна, Охлобистін вартий лаврів фотошоп-майстра вісімдесятого рівня, за домальованого громадянина із червоно-чорним прапором в руках. Російська пропаганда міцно тисне йому руку. Небувалий ажіотаж викликав шалений фейк Першого каналу Росії про двох рабів. Мовляв, безплатна робоча сила – це таке своєрідне заохочення для нацгвардійців, щоб краще воювали. Як єдиний доказ такого сміливого твердження телеканал наводить, цитуємо, мозаїку з уривків розмов українських солдатів, яку собі придумав представник общини села Степанівка.
Собрались жители всех согнать в одно помещение. Для чего? С какой целью? Сами же солдаты говорили, что спасибо, что мы вас не расстреляли. Нам дана команда всех уничтожать. Тоже задавали им вопросы местные жители. Ну зачем? Почему вы? За что вы воюете? Нам пообещали клаптик земли и два раба.
Сюжет вийшов в ефір на початку листопада. А село Степанівку на Донеччині російські терористи зруйнували градами ще на початку серпня. Та про це російські пропагандисти ані слова. Маразм про двох рабів викликав шквал іронії у соцмережах. Користувачі почали і собі обирати невільників та займати чергу.
Через призму подій в Україні Росія проводить і активну антизахідну пропаганду. Її найповніше ілюструє ось цей уривок з потоку свідомості провідного пропагандиста Росії Дмитра Кисельова.
Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел.
Але у кого ж тоді Кисельов буде красти ідеї? Адже, наприклад, проморолик російської програми «Вєсті неділі» – підробка перших кадрів американського фантастичного бойовика «Робокоп».
Как по мне, так свобода слова – это когда называешь вещи своими именами. Я Дмитрий Киселев, и это «Вести недели». Хватит мямлить, пора говорить как есть.
Юлія Павлюк, Анастасія Брюквіна, Володимир Ференс, телеканал Новин двадцять чотири.